Про події війни говорить СтратКом. Міністр оборони України Рустем Умєров у рамках засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» обговорив з міністром оборони США Ллойдом Остіном ключові напрямки співпраці. Сьогодні лідери коаліції затверджують дорожні карти за кожним із 8 напрямків співпраці, які зафіксують стратегічні цілі та ключові потреби у військовій допомозі щонайменше до кінця 2027 року, повідомив міністр оборони. Зауважимо, що ці документи, розроблені і погоджені спільно Україною та партнерами, стануть основою для підтримки та виділення допомоги за такими напрямками, як ППО, артилерія, бронетехніка, дрони, повітряні сили, морська безпека та інші важливі сфери. Напередодні президент України Володимир Зеленський назвав головне завдання, яке має бути вирішене на Рамштайні.
Ключове для України – продовжити посилювати нашу ППО, дати Україні можливість щонайменше відігнати від наших міст, від наших кордонів російську військову авіацію. Це реально, якщо партнери зараз все ж таки реалізують домовленості, про які ми з ними давно говоримо.
Глава держави також додав, що нині Європа має тільки один вибір – стати сильнішою, більш самостійною і більше покладатися на себе. Треба бути дорослими в цьому світі і бути готовими, і зробити свій європейський внесок у глобальну безпеку, додав він. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні, на цей раз на 500 мільйонів доларів. Про це під час засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Я оголошую ще одне виділення допомоги на 500 мільйонів доларів. Вона включає додаткові ракети для української протиповітряної оборони, більше боєприпасів, боєприпасів класу повітря-земля та інше обладнання для підтримки українських F-16, заявив глава Пентагону. Він також нагадав про підтримку інших членів коаліції, яку ті надають або планують надати Україні для підтримки її обороноздатності. Протягом останніх тижнів ми бачили, як члени групи формату «Рамштайн» виходять із новими важливими поставками. Німеччина оголосила, що до кінця року поставить Україні військову техніку на 680 мільйонів доларів. Норвегія сказала, що виділить близько 2 мільярдів доларів. Велика Британія 3 мільярди виділяє щорічно. Литва, Латвія, Естонія зараз увійшли до трійки найбільших постачальників допомоги Україні, наголосив міністр оборони США. Підрозділи Сил оборони України відбили великий штурм противника на Курщині, до якого ворог залучив велику кількість техніки та особового складу. Про це повідомили в 47-й окремій механізованій бригаді. Першими в їхніх колонах йшли танки з тралами, щоб розмінувати проходи. Атаки здійснювалися накатами в 6 хвиль. Ворог також намагався прорватися танками, БМП, БТРами і навіть баги. Загалом близько 50 одиниць техніки. Та всі підрозділи 47-ї бригади Магура діяли як один механізм і дали ворогу по зубах. Танки, БМП-2, БМД, БТР, баги та ланцет. Наші воїни із суміжниками спалили ворожої техніки на десятки мільйонів доларів, йдеться в повідомленні бригади. Там додали, що бойові втрати ворога в особовому складі після відбиття цього штурму фактично дорівнюють роті. 45 росіян знищено, 53 поранено. Додамо, що 8 січня в Курській області РФ українські оборонці відбили 48 атак загарбників. Боєзіткнення не припиняються. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 192 бойових зіткнення. Ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 11 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, пункт управління, пункт управління БПЛА, два склади та 7 інших важливих об'єктів противника. На Харківському напрямку ворог 4 рази штурмував позиції наших захисників в районі Вовчанська. На Краматорському напрямку окупанти тричі атакували у районі населеного пункту Біла Гора. На Торецькому напрямку ворог здійснив 6 атак неподалік населених пунктів Торецьк та Диліївка.
На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 38 російських атак. Найактивніше російські окупанти намагались просунутись уперед у районі Дачного, Курахового, Шевченка, Петропавлівки, Слов'янки та Ясинового. На Времівському напрямку противник здійснив 16 атак на позиції Сил оборони України у районах Новосілки, Костянтинопольського, Янтарного та в напрямку Костянтинополя. На Придніпровському напрямку українські воїни успішно відбили 3 атаки ворога.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1430 осіб. Також українські воїни знешкодили 17 танків, 16 бойових броньованих машин, 36 артилерійських систем. Кіт Келлог, генерал-лейтенант у відставці, якого обраний президент США Дональд Трамп висунув на посаду спецпредставника з питань України та Росії, вважає, що домовленості про припинення війни можуть бути досягнуті протягом 100 днів роботи нової адміністрації. Таку думку він висловив в інтерв'ю Fox News. За його словами, Дональд Трамп хоче закінчити війну якомога швидше і зможе зробити це найближчим часом. Я думаю, що людям потрібно зрозуміти, він не намагається щось дати Путіну чи росіянам. Він насправді намагається врятувати Україну та зберегти її суверенітет і збирається переконатися, що це справедливо, зазначив Кіт Келлог. Він вважає реалістичним досягти завершення війни протягом 100 днів після інавгурації Дональда Трампа, яка має відбутися 20 січня. У мене мало часу. У нього теж мало часу, тому що він хоче закінчити війну якнайшвидше. Дональд Трамп знає, що це важко, але він відданий цій справі, додав майбутній спецпредставник президента США з питань України та Росії. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.